Всім привіт! З вами 13-й, вітаю вас на своєму каналі 13-й воїн. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено КВК Чотирьох Королівств, КВК мисливців, яке закінчилося буквально сьогодні в обід. І традиційно почну з того, що хочу привітати гільдії українські, які потрапили в список топ-100 кращих гільдій по КВК. І почну з топової гільдії, яка в цьому КВК зайняла найвище місце серед українських гільдій. Це гільдія Immortal Ottomans, Отамани. Колектив зайняв 16 місце в світі. Вітаємо. На 39-му місці знаходиться ще один гарний український топовий колектив. Це UKF, Ukrainian Family. Також вітаємо хлопців і дівчат. Далі на 80-му місці знаходиться ще одна українська гільдія Хоробрі Козаки. Іринку і компанію вітаю. І також передаю привіт всім, хто мене пам'ятає. І йдемо далі по рейтингу. На 89-му місці знаходиться ще одна гарна українська гільдія Львів ЮА. Також хлопці молодці, стабільно потрапляють в топ-100 рейтингу світу. 92 місце. Добре всім відома гільдія DC з пані Егоїсткою. Також привіт усім, хто пам'ятає. І останнє місце. Ще одна українська гільдія. 100-те місце. Можна так сказати, на останню сходинку останнього вагона хлопці застрибнули. УСО Ukrainian Cossacks. Також вітаю з гарним результатом. Щодо результату нашої гільдії, моя гільдія грала КВК в дуже такому жорсткому корі. Конкуренція була просто така дуже висока, я це розумів. І, як я вже говорив в попередньому відео, полетів в пустий 165-й кор, полетів основою, полетів своїм твіном <clears throat> і грав там КВК соло без підтримки гільдії. І от зараз покажу, що з цього вийшло. Моє королівство КВК програло, зайняло четверте місце, тому що, ну, одна така велика гільдія, і вона була дуже неактивна, решта гільдій взагалі себе ніяким чином не проявила на КВК. Але мені вдалося показати гарний результат, я побив власний рекорд по очках на КВК, по соло очках на КВК. Як бачите, серед гравців всіх гільдій зайняв перше місце, 276 мільйонів очей встиг набити за це КВК. Це для мене супер результат. Попередній мій рекорд був з позначкою 149 мільйонів. Це, ну, бачите, майже в два рази більше. Серед гравців гільдії також, звичайно, зайняв перше місце. Вітаю також хлопців, гравців гільдії, які зайняли, ну, там, друге, третє, четверте місце, набрали також, ну, з тим складом королівств, з тими гравцями, які були в королівствах, також набрати такі очки це було дуже-дуже непросто. Не знаю, як ви справилися, хлопці, але вітаю вас, <laughs> молодці. Щодо моєї гри на цьому КВК, покажу зараз Які подарунки я отримав за соло. Перше місце в соло війні. Порадувало 28 тисяч сапфірів. Ну і бачите, от трішки понасипало деяких предметів, деяких ресурсів. Зразу скажу, що скриньки повідкривав, нічого особливого скринь не випало, та я майже вже нічого з цих мобів не збираю. Вже все, що є, все, що потрібно, є зібране. Ну і якими ресурсами, якими втратами мені вдалося набити таку кількість очей. Це близько ляма 800 безповоротно втрачених військ, і більша частина з них, звичайно, Т2 близько 1 мільйона і близько 800 тисяч Т4 військ я втратив. Ну і сумки дістав десь від 500 до 700 мільйонів кожного ресу на відхил. Ну, це я ще також не рахую прискори, які я витратив на лікування війська. Ну і в цьому відео поділюся з вами деякими звітами. Воював я в основному на фортах соло, тому що зборити форти, ви розумієте, не було з ким. Я один знаходився в цих королівствах ворожих. Маленьких замків, які можна було атакувати як соло цілі, також майже не було, буквально два замки за все КВК таких було. Тому довелося воювати на фортах. Коротенько покажу деякі звіти. Почалося КВК, я полетів в Х2 королівство. Бачу, що такий гравець заходить, бачу, йде повільно на форт, значить, сідає, скоріше всього, реальним складом військ, і я підлетів і проатакував своєю солянкою. Ну, як для першої атаки, бачите, розмін не дуже такий для мене вдалий, але все одно це перемога. Вдалося вибити противника. Він мене фалою законтрив фалангою. Моя фаланга стрільців, його фалангу піхоти, от з таким складом військ. У нього фул Т5 солянка, у мене така солянка. Я заходив 4-4-2. І, ну, от такий розмін відбувся. 5 фамільярів є в складі війська противника, але йому це не допомогло. Далі цей же хлопчина вирішив мене на форті законтрити пропорцію 0,55. Ну, я швиденько, відповідно, відреагував, проатакував його фул луками. Ну, бачите, що з цього вийшло. Гарний розмін, х2 очки. Дуже багато очків заробив на цих атаках. Рухаємося далі. От такий от гравець. Тут фіолетовий бойовий шмот був. Також хотів посидіти на форті соло. Дивимося соло за таким набором героїв, фамільярів, без лідера, солянкою Т4 плюс Т5. Ну, самі розумієте, що без варіантів. Я заходжу майже без втрат для себе, вибиваю спокійно таку пропорцію. Далі дивимося. Один звіт із пасток. Підлетів замок. От такий в нього бойовий шмот, соло-пастка. Я розумів, що в 86 мільйонах я точно не залишусь, не сяду. Ну і швиденько його проатакував своєю кавалерією. Розмін, звичайно, не дуже вдалий для мене, ну але трішки очей з цього замку також зрізав. Хлопчина закрив одиночку, певно, і полетів собі далі займатися своїми справами. Як бачите, моя атака кавалерією на стрілковому клині в його пропорцію військ. Ну, потрапив я в кавалерію також, тому не завдав йому великої шкоди, але пробив, не сів, і це мене також доволі радує. Очки були зароблені. Далі дивимося. От такі от хлопці воювали.
Тут також солянка на солянку. В хлопчини в цього золото-фіолетовий бойовий шмот був. Ну і дивимося, який склад. Його пропорція рівна солянка, рівна пропорція Т4 плюс Т5 проти моєї пропорції 4-2-4. Як бачите, результат. Вибив з втратами майже вдвічі. Втрати противника переважають над моїми. Далі. От такий от гравець вирішив 250 тисяч посидіти на форті також. Рівна солянка Т4 плюс Т5. З таким набором героїв, з таким набором фамільярів. Герої доволі непогані, донатні золоті є. Але це його ніяким чином не спасло. Як бачите, без варіантів. Посадив його до себе у в'язницю. Далі дивимося. От такий от цікавий персонаж. Також зі мною хотів потягатися на фортах. Тут фіолетовий бойовий шмот. Сидів такою пропорцією. Бачите, герої, фамільяри з лідером. Ну, але пропорція ця дуже швидко вилетіла, дуже спокійно вибилася. Я майже втрат не мав. Також зрізав дуже багато очей на цій атаці. Далі дивимося. Окремо дякую гільдії НСО за це КВК. Я не знаю, що робили гравці з цієї гільдії. Буквально 4 замка сиділо біля фортеці берладників. І вони по черзі кидали в фортецю от такі от марші. Подивіться. Просто кавалерійські герої з фул Т4 кавалерією, без лідера. Ну, одне задоволення було фармити очки на таких от маршах. Я ходив також навіть, дозволяв собі ходити без лідера з таким маршем Full Т4 луки. Втрат я майже не мав, як бачите, але очки заробляв дуже класні на цих хлопцях. Дуже багато таких атак було. Біля форта там зібралось буквально декілька гравців з різних гільдій, і ми всі старалися піймати оці атаки на форті для того, щоб заробити максимум очей. Далі дивимося. От такий хлопчина. Розвідую фортецю, дивлюся. Т5 солянка. Сидить без лідера. Ну, чому б не забрати. Повністю розчиняю його склад військ, заробляю дуже багато очей для КВК. Хлопчина не зрозумів з першого разу і вирішив ще раз зайти. Тут знову ж таки фіолетовий шмот бойовий, слабенький. Зайти, що він мав на увазі цією атакою. Т4 луками з лідером зайти в форт. Думав, що це допоможе йому втримати. Дивіться, незрозумілі взагалі герої, піхотні герої, стрілки. Ну, я своєю піхотою, звичайно, його вибиваю. Втрат майже немає. 3000 з половиною Т2 піхотинців гробом, трішки больки, без варіантів. Наступний звіт. Знову ж таки, гільдія НСО, але вже на Смарагдовій фортеці. Ті хлопці радували своїми атаками. Тут уже не фул Т4 марші, вже пішли нижче за класом війська, мабуть, війська в хлопців закінчувались, тому проводили такі атаки, також ловлю. І одна з неприємних ситуацій за все КВК. Єдина поразка на форті за все КВК, і поразка ця від гравця зі свого кору, зі 165-го. Такий хлопчина, в нього майже фул рижий сет на кавалерію. Я бачив, що він також літає по фортах, вибиває гравців маршами з кавалерії.
Тут намагався також підловити ту ж саму гільдію НСО, але натрапив на його фул кавалерійську атаку. Ну, не скажу, що зовсім поганий розмін для мене, але неприємно було, тому що багато Т4 гроб пішло, Т5 довелося лікувати, це було дуже неприємно. Ну, я вирішив цьому хлопцеві пояснити, що так робити не потрібно. І буквально наступну його атаку ловлю своїм маршем, своєю атакою стрілків, і майже його розчиняю, майже забираю його лідера. Як бачите, мої стрілки, пропорція Т2, Т4 плюс Т5 проти його кавалерії. Ну, без варіантів. 228 тисяч Т5 кавалерії пішло. Частина гробом, тому хлопчина після цієї атаки зразу все зрозумів, і більше ми з ним на фортах не перетиналися. Далі дивимося. Тут я підставився під атаку от такого гравця. От такий от у нього бойовий шмот. Він собі топав, не поспішаючи на форт. Я на тапках залетів на форт і прийняв його атаку. Рівна солянка Т4 проти моїх 4-2-4. Ну, як бачите, втрати зовсім не співставні. 330 тисяч з його сторони, 43 тисячі з моєї. Наступний звіт. Тут в усьому королівстві форти були забиті вже зборами, не соло ніхто не сидів, один форт був вільний. Я там посадив пару коників і полетів по королівству шукати якісь цілі. Але гравець гільдії, яка була правителями в цьому королівстві, вирішив, що цей форт також потрібно забрати. Підлетів до форта і почав топати, дуже повільно топати до форта отакої пропорції. Я це все побачив. І як тільки він зайшов до форта, я також підлетів і провів свою атаку з 2.08 пропорцією. Ну і результат ви бачите. Без варіантів. Так, в мене також є втрати, але в нього втрати набагато більші. І це все були Х2 очки. Наступний звіт. <clears throat> Також дуже цікавий персонаж з гільдії BB2 Давідов. От такий хлопчина. Сів на всіх фортах пачками Т4 військ, без героя, з там якимись, ну без лідера маю на увазі, з якимись героями. І так на всіх трьох фортах я його позрізав. Хлопчина навіть не лікував польки. Лікарні, бачите, взагалі все йшло гробом. 375 Т4 гробом. І це все було Х2 очки. Дякую йому за таку поведінку, таку гру на КВК. Дуже багато очей вдалося з нього заробити також. Далі, отака ще одна неприємна ситуація. Також уже під кінець КВК гільдії правителів не давав забрати один форт. Ну, як результат, пізніше вони його просто зазборили, тому що соло сісти не могли, соло я їх постійно вибивав. Ну і через це отримав такий от подарунок. Атаку жнецем, і мої 33 тисячі Т5 стрілків сказали мені goodbye і покинули, залишили мій замок. Ну от на цьому всі такі самі основні звіти я вам показав. Їх було набагато більше, але показав самі такі гарні звіти, самі цікаві. Також із 276 мільйонів очей, десь 65 мільйонів очей було зароблено на обнуленні 6 мільйонів армії соло. Із цих 6 мільйонів більше 4 мільйонів було Т4 війська. Це буде в наступному відео, тому якщо вам це буде цікаво побачити, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І в коментарях розкажіть, як закінчилось ваше КВК, як ви це КВК відіграли, чи вдалося вам добитися якихось результатів, також буде цікаво дізнатися. На цьому все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.